85-й день в Канаді, 09, о, 06, 09, 23. Сьогодні середа. Сьогодні середа, середина тижня, насичений день, купа роботи і що? І спочатку я проснувся, виспався капець. Ляг десь по 10 після вчорашнього молочка з кексом теплого. Виробився моментально і спав аж до будильника до 7:20, по-моєму. До 7:20 кавоварка зробила мені каву, я собі встав і щось вирішив перекусити. Посмажив собі яйця, зробив тости, перекусив і пішов на роботу. На роботі випив кави, пішов оглянути технічні приміщення, заодно собі випив кави, взяв собі батончик, маю купити всяких батончиків. І цей. І що, далі пішли, приступили до роботи. Почали ми міняти фільтри, бо Румба дуже хвилювався, щоб ми їх поміняли. Я знав, що ми їх поміняємо. Це дуже просто, це найпростіше, що може бути. Відкрив двері, витягнув старий фільтр, новий запхав. Я їм показав лайфхак. Оце, що фільтри міняти, я вже говорив в якомусь відео. Вони знімали оцей захист. Весь, бо там фільтр не залазив, там спеціальне таке місце для нього, і воно не залазило, бо тут зверху захист. Вони відкручували 4 болта шуруповертом, знімали то все, запихали і ставили назад. Купа часу. А всього, що треба, то чуть-чуть відігнути метал. Це м'ягенький метал, його руками просто витягнув старий фільтр, він менше чуть, відігнув, запхав новий і все. І навіть назад загинати не треба, дверки закриваються так, як має бути. І ті фільтри ми міняємо моментально. І ми поміняли фільтрів на 4 поверхах, по-моєму. 4 поверха по 7 квартир. І подзвонив до мене напарник з іншої будови, з іншого готелю, з іншого будинку. І попросив мене допомогти йому з посудомиючною машиною. Треба було замінити посудомиючну машину на фермі. За Калгарі їхати 30 хвилин. Тут, якщо 30 хвилин їхати, то дофіга. То є багато. І ми туди поїхали, по дорозі заїхали в Макдональдс, він купив кави, випили кави. Поміняли ми оцю посудомиючну машину за 20 хвилин. Двоє, що, один робить одне, другий друге, моментально то поміняли, поїхали назад. Він ще хотів мене взяти на шопінг. Треба купити всякі деталі, ручки до дверей, болти, всякі завіси, щоб було воно на складі, в разі щось помінялось, ми ж то все ремонтуємо. Я кажу, який шопінг? У мене купа роботи, купа замовлень, фільтри міняти. Кажу, вези мене назад, я собі на той шопінг, я не люблю шопінг. Отакий от ще й дурний. І він завіз мене назад, поїхав сам на той шопінг.
І ми з Румбою доміняли фільтри, що там, ролокасета відпала, так як затопило було, гіпсокартон чуть-чуть впав. Поміняли. В одної жінки оці рушникосушарки, вони завжди їх відривають. Діти десь шарпають за рушники, а там ще двоє дітей. І діти в основному дуже привітні. Мама там пішла, то китайська родина, мама пішла собі в кімнату щось там робити. А діти бігають біля мене, щось там мені показують. Я питаюсь, ну, хто то зробив? А малий показує, а сестра зробила. Сестра менша, десь там потягнула за рушник, вирвала з м'ясом. Я то поремонтував, кажу мамі, ну, зараз я поремонтував, зараз воно міцно тримається, але наступний раз, як вони поламають, то прийдеться ремонтувати стіну. Буде трошки важче, довше, але то теж можна буде зробити. Акуратніше, кажу. Але то діти, тут нічого страшного. Не було нічого такого складного, поробили ми багато чого. Взяв я собі отаку от штучку з роботи, рукавиці спортивні, всякі болти. Оця штучка, це в мене йшла в комплекті з шуфлядою, така сама. І я згадав, що в мене на роботі така є. І поставив собі в нижню шуфляду. Помию, тут от шурупи, взяв собі оці от наклейки на ножки. На роботі все є. Так як ми... Подобається назва моєї спеціалізації. Мене вже не раз називали Handyman. Я перше не зрозумів, якийсь Candyman з фільму «Ужастик», щось там таке. Handyman. Типа майстер на всі руки. Тут воно Handyman. Так що я тут Handyman. <laughs> О, поки пам'ятаю, цей масажер просто бомба. З підігрівом, масажує плечі, шию. Класна штука, він на цьому диванчику пасує. То відбився від теми. От. Взяв собі ту штуку, нічого сьогодні не прав. Після роботи я пішов в тренажерний зал. Сьогодні дуже гарно. Та сама програма. Ні, ну, та сама ніяка програма. Біцепс, тріцепс, штанга груди, розведення, пуловер, купа вправ на груди, на руки, на ноги теж там тренажер спеціальний, не треба присідати штангою, так як я в армії присідав. Спеціальний тренажер, сідаєш, ставиш собі грузики і зручно воно не дає нагрузки на хребет. Зі штангою, з гантелями присідати, воно нагрузка на хребет. А тут капець, яка класна штука, мені сподобалась. Плюс там такий собі турнічок, я дуже люблю цей апарат. Все поробив, година часу мені зайняла знов на той метал. І Побігав на біговій доріжці. Я прийшов, десь півгодинки я вже займався, потім прийшла жінка з чоловіком, африканські, і жінка повна. І зразу пішла собі на бігову доріжку і йде. Помалесенько собі йде. Ну, блін! Вона, ну, то, що вона йшла довго. Десь хвилин 20, напевно, вже топала. Я закінчив і пішов біля неї на другу бігову доріжку. Біля неї прям став. Дуже класний краєвид. То я от скинув відео, там 40-й поверх, і якраз ззаді мене висотки. На другий раз я піду в другу вежу в тренажерний зал, там інший краєвид, там висотки. А з цієї вежі в мене простір. Простори, якраз край центру, нема висоток і маленькі будинки, дуже гарний краєвид. З другої висотки треба буде піти. Зняти там той. І я собі включив бігову доріжку на швидкість 8, вона така досить нормальна швидкість. Для мене якраз. І собі біжу, біжу, нормально вже і спотів. Я навіть не знав, що на біговій доріжці так тяжко. Там, що руками не махаєш, я пробував махати, ні, ніфіга, впасти можна. Треба тримати за ті ручки, які міряють пульс. І це, але класна штука. І кросовки, оці, що я взяв біленькі, бомбезні. Сіточку для прання кросовків я куплю. У мене є сіточка, але вона для дрібного, не для кросовків. Я кросовки поправ з коциком. І вони і ті кросовки врятували, воно там все разом котулялось і дуже гарно відправилося. Я кросовки прати не буду, так як я взяв на роботу рушник, взяв всі речі. Після роботи я помив ноги, вдів нові шкарпетки, кросовки, тільки в спортзал, і з спортзала все. На роботі є все. Отак от. І що після спортзала? Випив дві пляшечки. Оце маленька пляшечка, я не знаю скільки, тут може 300 грам. Блокіратор. І отакий от сосок. Водичка. В спортзалі є фільтр для води. Просто підставляєш, п'єш скільки хочеш. Мені дуже сподобалось, що там є своя вода, не треба брати всяких бідонів і ніякої води. Фільтрована вода. Набрав собі додому. Після спортзалу я поїхав додому. І домовився за картину, яка позаду мене. <clears throat> Вона не буде тут стояти, вона буде в іншому місці. Хоча, який гарний краєвид, можна і буде чіпляти. Фон на Париж. Домовився за картину. Ця картина 20 доларів коштує. Я її купив за 20 доларів, вона коштує більше. Це ікеївська картина, вона в ширину 1,60 м, а тут я от не пам'ятаю скільки. Метр 60, ні, метр 40.
На метр. Досить велика. Я маю метр, можу поміряти. Ну, знаю, метр 40 в ширину, точно. Вона мені підходить сюди, я ще її не причіпляв, мушу визначити висоту. І я хочу ще одну картину такого типу, теж Ікея, але Калгарі, місто Калгарі. От вона от 60 доларів. Знайшов я 35, але не встиг купити, її забрали до мене. Хочу знайти дешевше. В Калгарі, я думаю, купити не буде дуже велика проблема, трошечки треба буде почекати. Але пішов я додому після залу, зразу сів їсти, наївся, ой, всього потрошки, всього набрав, купа всього маю, так що з'їв деруни з сметаною, салати, всякі добавки, часник, цибуля, перець, халапеньо, ковбаски посмажив, наївся капець. Наївся капець, запив то все молоком, нічого страшного мені не буде, і так я їв сметану. Навіть не сметану, то таке як кефір. 50-50. Ніби сметана, кефір. Якраз смачно. Мені завтра ще 6 дерунів тих лишилось, і та сметана, якраз то все доб'ю. Отак от. Поїв і подзвонив за картину. Переписувався за Калгарі з кількома. І от одні торгувались, я кажу, за 40 беру, за 40 доларів я візьму Калгарі, ні, давай за 50, а вони тут живуть 10 кілометрів звідси. Поки є машина, то мені все одно, тим більше сьогодні дощ, така собі погодка. Я вже приміряв цю картину сюди, тут де має бути Калгарі. Париж буде тут, над ліжком, а Калгарі буде зліва. Дуже гарно тут, але, блін, цілий час її причіпляти. Ну, цілий не цілий, але як варіант, як варіант. У мене така от картина такого типу була в Німеччині, але там був Нью-Йорк. Дуже гарно. Теж метр 40, стандартні розміри. В них така от рамка, ніби алюмінієва. Срібна алюмінієва, дуже гарно, мені подобається стиль. Сама картина чорно-біла, а от Ейфелева башня, вона кольорова. Тим вона виділяється. Так само Нью-Йорк. Вся картина чорно-біла, тільки таксі жовті. Дуже гарно дивиться, просто шикарно. І так само оце Калгарі. Вся картина чорно-біла, тільки оця їхня Калгарі Тавер, їхня вежа світиться. Дуже гарно дивиться. Так як в мене зараз всі меблі сірі, картина сіра, меблі ось ці вони залишаються цього кольору, я не буду їх міняти на чорні, нема сенсу, нехай буде. І от Ейфелева башня жовта. І воно якраз в цій стилістиці оця стіна буде така.
Хочу зробити оці картини, купити швидше, бо в п'ятницю мають дивитись на мою машину. Ще якісь покупці знайшлись і хочуть подивитись, хоч я оголошення вже зняв, то хлопці там когось вичепили. І може і продам машину, хто знає. Отаке от. І що, я подзвонив за цю картину, бо Калгарі повідпадало. Подзвонив за цю картину, поїхав, забрав, повернувся. І що, я вдома. Мені подобається оцей Париж тим, що я був в Парижі. І я той Париж пішки обходив весь. Довго там був, і ці місця я всі добре знаю. Я жив отут поруч. І був в Парижі, коли горів Нотр-Дам, я з вікна дивився, як він горить. Не я його підпалив, але я там був. <laughs> Отаке от. Зараз ще маю пройти англійську. Англійську я вже одну програмку пройшов, маю ще пройти з кліпом. Музикальне і все, буду віддихати. Хочу оце прибрати, помити, поставити цю шуфлядку на місце. Картину я поки що поставлю збоку. Я візьму на роботі лазер і хочу, щоб картини були на одній висоті. І одна, і друга. Цю я поки що вішати не буду, а ще поговорю з моїм сусідом, який завідує, як handyman тут. Maintenance. На рахунок помальовки цієї стіни. Хто знає, бо я не можу знайти екрана для проектора такої величини. Мені треба екран для проектора 120 feet. Не знаю, скільки то в сантиметрах. Ну, але огромний, такого нема. А мені дуже подобається і цей диван, і кіно, і це. З кімнати я зроблю тут кінозал. Гарно, гарно. Ну, о, в коментарі, та, треба буде коментувати коменти свої. І написали, треба дерев'яну лопатку. Я знаю, хто то написав. Я в основному користуюся ложкою. Ложкою або вилкою, нема різниці чим, головне не царапати пательню. Якщо до пательні не дотуляєшся, то можна і ножиком користуватись. Я до сковорідки не дотуляюсь. Ну, якщо смажу яйця, і то капелька олії плюс тефлонова пательня, воно нічого не пригорає. Ложки вистачає, головне не шкрябати. І нічого і не буде. Я і в Франції так користувався, і тут тою ложкою, якою їм, я просто люблю, коли жовток сирий, а білок, його треба бажано пообтягувати. Пластикова або дерев'яна, вона на себе бере оцей жовток, білок, і він причіпляється, прилипає, бо сирий. Ложки мені вистачає. У мене є тут лопаток, тут того всього дуже багато. Всякі відкривачки, терки, то все є. А от пательня суперова. До речі, лайфхак. Пательню я ніколи не мию. Не так, що вона в мене дуже брудна, а просто її мити не потрібно навіть.
Спробуйте, от пательня гаряча. Що би не готували, пательня гаряча, скинули з пательні. В пательні зберігати нічого ніколи не потрібно. В контейнері або на тарілку і з'їсти. Пательня поки гаряча, пуста, на ній ще гаряча олія. Сухою салфеткою. Сухі рушники оці на кухні, я думаю, всі мають. Сухий рушничок і витерти просто, хто боїться обпектись, може взяти два рушничка. Просто витирається на сухо, якщо одного мало, взяти другий і все. І пательня чистюсінька. Ніколи її мити не треба, а просто відставити на бік, вона остиває і ставити на місце. Все. Вона чиста, не жирна і нічого. Це. Якщо, звісно, пригоріло, то є два варіанти. Або погана пательня, або поганий повар. <laughs> А так інакших проблем не може бути. Сухим рушничком. Витерти один раз попробуєте, і воно сподобається всім. Отак от. І все, на сьогодні хватить. 16 хвилин. Можна дивитись на 1,5. <laughs>